Хелікобактер чудово лікується без антибіотиків. Хто не знає, то хелікобактер – це така противна досить бактерія, яка поселяється на нашій травній системі, саме шлунок, 12-персна кишка, і починає там роз'їдати. Вона може навіть призвести не лише до гастриту, а навіть до язви. Коли у вас болить шлунок, болить під ребрами, це може давати 12-персна, постійні болі після їжі, важкість, такі ниючі, голодні, часто їх називають болі, відрижка, це може бути саме ця бактерія. Раніше її постійно лікували саме антибіотиками, але негатив у тому, що бактерія розумна і вона поступово виробила імунітет до антибіотиків, тому часто вони її не беруть. Або може бути варіант, як, наприклад, зараз у мене, коли антибіотиків просто не можна, а проблема вже є. Болі є, і якщо нічого не робити, то язва вам, виразка вам забезпечена. Але чудове рішення, що є натуральні засоби, які від цього можуть врятувати. В комплексі, який буде рятувати саме від цієї бактерії, буде наш питний хлорофіліпт, дуже чудовий засіб, і колоїдне срібло. Також ми додаємо фітопрепарати, які покращать травлення, покращать жовчовідтік та потурбуються про мікрофлору кишківника, що дуже-дуже важливо, щоб кишківник працював нормально. Тому, якщо це ваша проблема, якщо ви бажаєте підібрати від неї курс, пишіть мені, я вам залюбки підберу.